Привіт, друзі! Вас вітає Суспільний університет, а почнемо сьогоднішню лекцію із застереження. Під час лекції ви можете почути, що територією Криму володіли готи. Але не треба відразу уявляти сумних молодих людей з нафарбованими обличчями і довгим волоссям в кабінетах мерії Криму. Ні, ми не будемо сьогодні говорити про молодіжні субкультури. Ми будемо говорити про кількість народів, величезну кількість, які прокотилися територією Криму. Почнемо. Наш керманич сьогодні Сергій Громенко, співробітник Українського інституту національної пам'яті, кандидат історичних наук. Сергію, вітаю вас. Лекція називається «Крим – исконно русская земля». Саме так?
Саме так.
Але ж якщо ми загубимо знак питання, і потім може статися незручна ситуація, буде ствердження.
Знаєте, я сподіваюся, що лекція буде побудована таким чином, що навіть в тих, хто трошки не дочуває чи не добачає, <laughs> жодних застережень, зауважень не залишиться.
Тоді натхнення вам в руки.
Дякую. Отже, привіт, слухачі, привіт, глядачі. Чому Крим не є ісконно руською землею, всупереч тому, що говорить телевізор і в чому переконана, на жаль, більшість сучасних кримчан? Передусім, дозвольте представитися. Мене звати Сергій Громенко, я народився, виріс в Криму, і, власне, більшість того, про що я буду говорити, є в тому числі і моїм особистим досвідом як мешканця Криму, ну і вже в якоїсь ступені як у професійного історика. Отже, в 2014 році, коли Російська Федерація здійснила анексію Кримського півострова, вона не просто оголосила, що тепер це є наша земля, відповідно, ми будемо нею володіти. Ні. Російська пропаганда взяла собі за мету довести, що це колись була їхня земля, що Крим ісконно руська земля, а відповідно вони не беруть чужого, вони повертають собі своє. І на базі цього міфу, на базі цього хибного твердження вибудована велика пропагандистська машина, завдяки якій Російська Федерація намагається на міжнародному полі, на зовнішньому світі відігравати роль, ну, такої собі міні-СРСР або навіть в гіршому випадку міні-Російської імперії, яка може і загарбує землі, але виключно свої, виключно ті, які їй начебто належать по праву. І, відповідно, наше найголовніше завдання, наша, ну я би навіть сказав, наш святий обов'язок – розбити, зруйнувати цю підвалину, цей основоположний міф про те, що Крим є ісконно руська земля. Ну і сподіваємося, що після цього вся будівля російської пропаганди в Криму, вона обов'язково посиплеться.
Отже, в цього міфу є насправді дві складові – публіцистична і псевдонаукова. Канонічну версію публіцистичну виголосив сам Володимир Путін. Привітаємо його, володаря Російської Федерації, нового керманича, друга і корифея всіх наук.
І, можливо, першого монарха новітнього.
Отже, цілком може бути. Отже, в кримській промові 18 березня 2014 року він сказав буквально так. Чтобы понять, почему был сделан именно такой выбор, достаточно знать историю Крыма. Знать, что значила и значит Россия для Крыма и Крым для России. В Крыму буквально все пронизано нашей общей историей и гордостью. Все эти годы и граждане, и многие общественные деятели неоднократно поднимали эту тему, говорили, что Крым – это исконно русская земля, а Севастополь – русский город. Більше того, він настільки захопився цією своєю теорією, що рівно через рік, 16 березня 2015 року, повторив її буквально тими ж самими словами. Крым – это не какая-то непонятная для нас территория. Крым – это историческая, русская, российская территория с преимущественно русским населением. Я разговаривал с коллегами и говорил им прямо, как сейчас говорю, открыто совершенно, что это наша историческая территория и там проживают русские люди. Можете мені повірити, що абсолютна більшість кримчан, абсолютна більшість росіян і багато з тих, хто ніколи не стикався з історичною правдою, вірить, що так воно і є насправді. Чому? Тому що виявляється, що Володимир Путін не був перший, хоча й є абсолютно найвідоміший з тих, хто пропагує цю ідею. Насправді, мова про те, що Крим – ісконно руська земля, тому що начебто колись давним-давно його населяли давні руські, або, ну, в кращому випадку, давні слов'яни, насправді існує вже років з 70. В ранньому Радянському Союзі від 30-х до 50-х років була така манера, її можна назвати пошуками слов'ян. Вся радянська археологічна, передусім, ну, історична в ширшому сенсі наука була спрямована на те, щоб по всій території європейської частини СРСР шукати цих слов'ян і, зрозуміло, знаходити. Ну і Крим не став виключенням. Багато експедицій археологічних, багато людей, чиї прізвища насправді багато важать в історіографічному дискурсі, відповідно кримської історії, вони шукали тих слов'ян, вони знаходжували підтвердження, вони прив'язували давні археологічні культури до начебто слов'янського населення. Ну і врешті-решт це все вилилося в появу канонічної праці Очерки історії Крима Павла Надінського, історика від сохи, історика, який ще не мав жодного наукового ступеню, і навіть більше того, я вам скажу, він не мав і профільної освіти. Але написавши за партійними заповітами оцю свою книжку, до речі, в 4 томах, і це є тільки перший том, ми ще до нього будемо не раз звертатися, він оголосив надзвичайно фундаментальні речі. Дозвольте, я вам прочитаю. Подавляющее большинство ранее написанных трудов и исследований по истории Крыма содержит много принципиальных ошибок. В настоящей работе делается первая попытка осветить историю Крыма как историю русского Крыма, исконно русской земли. Крымская земля даже в период турецко-татарского владычества оставалась русской землей. Крымский полуостров в 1783 году был возвращен истинному хозяину, русскому народу. Отже, ми можемо бачити, що насправді концепт про те, що Крим завжди був замешканий росіянами, завжди був ісконно руською землею, він прожив велику історію. Він з'явився в псевдонаукових, формально наукових книжках. Він еволюціонував до журналістського штампу, до кліше, з'явився в кримській промові Путіна, і сьогодні майже нікого не можна знайти в Росії, хто не чув би колись, на жаль, і в Україні також, що Крим – це ісконно руська земля, а значить, в тому числі й деякі українці кажуть, це ж ісконно руська земля, росіяни там складають більшість, може, їх взагалі не варто чіпати. Ну і нарешті останній аргумент на користь цієї версії. Результати так званого перепису в так званому Кримському федеральному окрузі у 2014 році. Навіть людина, яка дуже-дуже далека від демографії, від історії, від сучасної політики, побачивши таку картинку, вона мимоволі задумається. Можливо, щось в цьому є. Можливо, не так вже і не праві ті, хто кажуть, що Крим ісконно руська земля. Подивіться самі, 68% населення складають етнічні росіяни. Дві третини, понад дві третини мешканців Криму – це росіяни. А якщо розібратися ще більше, то половина з них взагалі народилася в російському Криму. Про це ми будемо говорити згодом. Але, бачите, графік є так побудований, щоб кожну, навіть найменший сумнів в тому, що росіяни мають право володіти цією землею, щоб кожен з цих сумнівів був просто розбитий в пух і прах. І найголовніше наше завдання Завдання мене як історика, співробітника Українського інституту національної пам'яті, і мене як кримчанина, який через зміну політичної ситуації був змушений залишити свою малу батьківщину і боротися тепер за неї інформаційно, показати, що те, що ми бачимо сьогодні, це є насправді результатом цілеспрямованої адміністративної політики, а в жодному випадку не спадком історичного часу. І якщо у вас є питання по аргументах на користь цього Криму, охоче відповім, якщо ні, перейдемо до найголовнішого, до зруйнування цього міфу.
Є питання, от зараз частка населення російської 68% і навіть більше. Це наслідок великого тасування народів, як любили це робити і партійці, і взагалі всі росіяни і з чеченами, і з інгушами, і з нами, з поляками, постійно це робилося. Чи робив хтось колись за кримську історію так само, як росіяни? Оцих людей я хочу звідси виселити, оцих хочу населити. Чи це унікальний досвід, який отримав Крим від Російської імперії?
На жаль, це є унікальний досвід, який отримав Крим, якщо ми говоримо про власне державну політику. Безумовно, час від часу в Криму народи змінювалися. Першими народами з писемної історії, які ми знаємо, це були кіммерійці в степах в 9 столітті до нашої ери і в 8 столітті до нашої ери таври в горах. Потім сюди прийшли скіфи, які в свою чергу витіснили кіммерійців на Близький Схід, а таври дуже-дуже поволі розчинялися серед скіфів. Ну і зрозуміло, що там прибережені території опанували давні греки. В середньовіччі Крим зазнав великого переселення народів. З'явилися сармати, готи, гунни. Про них забагато поганих речей кажуть. Можу вам сказати, що наслідки їхнього перебування в Криму значно перебільшені в старих підручниках. Ім'я гунів треба буде обов'язково якось відбілити. Потім в ранньому середньовіччі Крим був ареною боротьби і взаємодії між хазарами і Візантійською імперією. На зламі високого середньовіччя тут опинилося на маленькому півострові, на території в 27 тисяч квадратних кілометрів, цілих три цивілізації. Кримське ханство як уламок великої Золотої Орди, кочової євразійської цивілізації, маленьке князівство Феодоро в горах, яке наслідувало Візантійську імперію, ну і генуезькі колонії на узбережжі, абсолютно і безпосередня частина західноєвропейської латинської цивілізації. І 200 років тривав цей унікальний, абсолютно унікальний експеримент. В 1475 році в Криму з'явилися турки, і більшу частину землі в Криму залишили кримським татарам, а частину забрали безпосередньо своє управління, і Кримське ханство як васал імперії Османської проіснувало ще 300 років. Ну і нарешті в 1783 році територія Криму була вперше анексована Росією, тоді Російською імперією, І щоб ви знали, що перша депортація кримських народів не така, яка відбувалася внаслідок стихійних переселень, а власне цілеспрямована державна політика відбулася в 1778 році, коли за наказом Катерини II Олександр Суворов, відомий всім як полководець, але насправді великий гнобитель народів і адміністратор, вивів понад 30 тисяч християн з Криму для того, щоб підірвати економічну міць Кримського ханства, яке в той час було оголошено незалежним. І більшість цих греків-вірмен він оселив в сучасному Приазов'ї, на Маріупольщині. І зараз, якщо вам цікаво, то Ялту можна знайти не тільки в Криму, а й на узбережжі Азовського моря також. Це все залишки тих народів, яких вивели росіяни. Ну і зрештою в 1944 році, про що ми також будемо говорити, відбулася ще одна акція геноциду насправді, коли спочатку кримські татари, а потім болгари, вірмени і греки були завантажені в товарні вагони і поїхали не з власної волі в Центральну Азію і в Сибір, тому що Сталін збирався розпочати війну з Туреччиною за проливи і зачищав прикордонні території від всіх, хто там проживав, від небажаних народів. Але насправді, ну, це насправді там маскувалося начебто колабораціонізмом, начебто дезертирством. Це все є інсинуації радянські. І колись обов'язково прийде час, і в школах будуть казати про це правду. Ну
Просто ці люди заважали тій теорії, яка панує зараз. Якби їх не виселили, ситуація етнічна була б геть інша.
і абсолютно правильно в цій концепції проглядається, що росіяни були змушені ще й змінити 80% всіх топонімів в Криму, для того, щоб ніщо не нагадувало про кримсько-татарське населення. Ну а тепер, власне, вуаля. Перед вами справжня історія етнічна Криму за останні 300 років. Від часу входження Крима до складу Російської імперії і до наших днів. Тепер ви можете побачити, що насправді в 1783 році Російська імперія отримала типову південну тюркську мусульманську провінцію, як казав Адам Міцкевич, схід в мініатюрі, в якій понад 90% населення складав корінний народ, тобто кримські татари. Натомість кількість росіян була ледь вищою за 6 тисяч людей. Це була надзвичайно маргінальна група, половину з яких складали солдати-дезертири. І потім ми можемо побачити, як завдяки не стільки народжуваності, о ні, скільки завдяки прямим цілеспрямованим переселенням кількість росіян почала збільшуватися. Але навіть протягом наступних там 80 років кримські татари утримували абсолютно і беззаперечне лідерство. Лише після того, як Росія програла свою нещасливу Кримську східну війну, їй знадобився цап відбувайло.
І цим цапом відбувайлом стали кримські татари. Вони були імперським урядом звинувачені в тому, що вони начебто допомагали туркам, які воювали проти Росії в цей час. І почався на них вже такий шалений тиск, що кримські татари залишали свої землі і масово мігрували до Туреччини. Якщо ви побачите, то тут перше таке падіння якраз приходиться на 60-ті роки 19 століття. Вперше, коли кількість кримських татар, які виїхали за кордон, переважно в Османську імперію, перевищило кількість тих кримських татар, які залишилися на батьківщині. І зрозуміло, що цей тренд вже не можна було переломити якимось природнім способом. Кількість росіян збільшувалася, вони і народжувалися, і переселювалися, а кримські татари лише виселювалися, і ріст їхньої чисельності не міг компенсувати приріст російського населення. І ми бачимо, що цей графік врешті-решт зійшовся в одній точці. Між 1897 і 1901 роком кількість росіян і кількість кримських татар зрівнялася. І після того росіяни поступово перетворюються спочатку на відносну етнічну більшість, але протягом революційного часу, протягом міжвоєнного 20-ліття вони утримують лише цю відносну більшість. Вони не можуть сказати «Крим наш», «Крим исконно русская земля». О, ні. Сталінському режиму знадобилося піти на абсолютно відвертий геноцид, на депортацію кримських татар в 44-му році, для того, щоб зробити з росіян абсолютну більшість. І ця абсолютна більшість росіян саме з того часу і зберігається до наших днів. Отже, це є коротка історія того, як саме, в який спосіб росіяни в Криму перетворилися на етнічну більшість, як росіяни стали найдавнішими мешканцями, як їх предків почали відшукувати. Але, до речі, на закінчення маю ще для вас одну цікаву штуку. Якщо ви бачите, за переписом 2001 року тут є така невеличка лакуна. Приблизно 60% росіян, а потім їхня чисельність чомусь збільшилася. Насправді, тому що за цим же переписом українців нарахували 24%, а за переписом 2014-го лише трошки більше 16%. Ну, бачите, так грається Російська Федерація зі статистикою, щоб показати, що росіян тільки прибуває, що росіяни є абсолютними господарями в цій землі, що вдається навіть до таких фальшувань. Отже, насправді, росіяни пройшли шлях від маргінальної групи до етнічної абсолютної більшості, не завдяки тому, що вони були найдавнішим народом.
Не завдяки тому, що в них була висока народжуваність, що вони мають якісь історичні права, а лише тому, що їм завжди сприяла російська держава, яка спочатку тиснула на корінні народи, потім депортувала, а під кінець ще й вдається до таких статистичних маніпуляцій. На цьому я буду завершувати. Дякую вам за увагу і охоче відповім на ваші питання.
Спасибі, Сергію. Запитань, мені здається, буде багато, принаймні у мене є їх <laughs> багато. От щодо графіку конкретно цього. Поїхало їх, я про кримських татар, в стані 20% приблизно, так? А повернулися в стані 10%. Тобто повернулися не всі, але ж, по-перше, могли повернутися всі, а ще й більше могло приїхати, бо народжуваність хоч яка-не-яка, але в Азії в них була.
Штука якраз полягає в тому, що за офіційними лише даними радянських переписів, кількість кримських татар, які загинули внаслідок депортації, ну тобто не в самих вагонах, а в перші роки після виселення в Центральну Азію, складала 25-30%. Натомість, за підрахунками власне кримських татар, це число досягало 46%. До початку війни кримських татар на півострові проживало понад 230 тисяч людей. Сьогодні кримських татар нараховується приблизно 270 тисяч. Тобто весь цей післявоєнний час мова йшла лише про відновлення кількості цього народу. В той час, як інші народи, які також, безумовно, постраждали під час Другої світової, зокрема і українці, вже виходили на нові рубежі. Тому ми можемо сказати, що сьогодні ми маємо результат тієї антилюдської, людиноненависницької політики, яку провадив імперський Радянський Союз і яку не хоче, в принципі, не хоче засуджувати Російська Федерація.
А для чого вони робили переселення? Пробачте, не по темі, але просто дата нещодавно, 23-го, співпала з їхнім святом.
Для чого інгушів і чеченців?
Так.
Це була, як я вже сказав на початку, що Сталін готувався до війни з Туреччиною. Головним фронтом мав бути Кавказ і другим Крим. Для боротьби, ну, Кавказ безпосередньо межує з Туреччиною, Крим – це база для підготовки удару по Дарданеллах і по Босфору. Відповідно, на Кавказі тюркські мусульманські народи були вигнані зі своїх місць, а в Криму всі ті, хто не належав до росіян і українців, для того, щоб ці плацдарми були вільними. І це насправді дуже важливо, тому що не всі кавказькі народи мусульманські поїхали. Кавказькі народи кавказької, власне, сім'ї залишилися. Лише ті, про кого можна було подумати, що вони виступлять на боці Туреччини. Потім в 58-му році чеченці з інгушами змогли повернутися, а кримським татарам цього не дозволяли до 89-го року.
Багато разів, коли там подорожуєш Кримом, Чуфут-Кале, Бахчисарай люблю, там багато разів був, чув, знав про тих самих караїмів, яких там буквально кілька тисяч у світі лишилося. Що це за народ? Можна трошки більше про нього і чи мали вони вплив на загальну історію Криму? І, можливо, чи вистрілять вони ще?
Це було би добре, але насправді очікувати цього не варто. Кримські караїми – це особлива така етнорелігійна група, тому що караїми – це взагалі питання більше самоідентифікації, ніж якоїсь відмінності. Для євреїв це євреї, а власне для караїмів це окрема група караїми. І караїми в Східній Європі насправді мали завжди таке особливе становище, тому що християнські володарі держав не змішували ніколи караїмів з євреями, і в Криму караїми мали, ну, так само і по всій Європі, але в Криму це було особливо, особливо виднося, що вони мали спеціальні пільги, яких євреї не могли мати в принципі. Євреям було суворо, буквально під страхом смертної кари заборонено мати в себе на роботі християн, тим більше прислугу. Караїмам дозволялося. Євреї були дуже сильно обмежені в праві жити, де вони захочуть. Була так звана межа осілості. Караїми були звільнені від того всього. У караїмів була в Криму в 19 столітті власне духовне управління. У караїмів було багато торгівельних пільг. І найголовніше для караїмів, найважливіше, що навіть в 41-му році, коли німці почали здійснювати методичний геноцид кримських народів, караїми, вони не були зараховані до євреїв і вижили. Натомість інша етнонаціональна група кримчаків, з ними сталася трагедія, вони були зараховані до євреїв і 90% було винищено протягом буквально зими 41-го року. І караїми насправді ніколи не впливали на політичне життя Криму так, як би могли впливати інші народи, власне, через те, що їх було дуже мало порівняно з іншими. Але на інтелектуальну і на економічну картину вони дуже сильно впливали. Вони мали два головних осередка. Духовний – це було покинуте місто Чуфут-Кале. Там майже ніхто не жив, це така фортеця середньовічна, але там перебували гахами, тобто духовні лідери, а головна економічна потуга була сконцентрована в Євпаторії. І караїми завдяки такому єврейському духу підприємництва і відсутності обмежень з боку Російської імперії мали цілі галузі економічні, які знаходилися тільки в їхніх руках. Ну і плюс така дуже особлива, ну насправді унікальна караїмська передусім культура. І, наприклад, Іосафатових кладовищ, Іосафатових долин всього два в світі. Одна біля Єрусалима, а інша біля Чуфут-Кале в Криму. Їхні просвітники дуже багато зробили для того, щоб оцей такий унікальний пласт середньовічної культури зберігся до наших днів. Тому що караїми, як і в принципі євреї загалом, дуже цінували освіченість в родинах. Тобто сподіватися на якесь політичне зрушення з їхнього боку абсолютно неможливо. Але визначення караїмів як корінного народу України і повернення їхнього спадку до нашої національної пам'яті, це було би дуже і дуже класно.
Спасибі вам.
Ну, а Суспільний університет прощається з вами і має лише, напевно, одне застереження для тих людей, які приходять в Крим, ну так, знаєте, глобально. Пам'ятайте, шановні, історія Криму, вона як хвилі Чорного моря. Один народ – одна хвиля, але за спиною вже стоїть інший народ, і відстань між хвилями дуже і дуже мала. На все добре, це був Суспільний університет.
Це дуже потрібна інформація, яку повинні, я думаю, всі переглянути і для себе щось нове винести.
Я для себе дізналась багато про цей для мене невідомий край. Лекція була дуже цікавою, дуже стисло, лаконічно, по темі. Дякую вам за лекцію.